Всім привіт! У мене сіла знов індичка, і сьогодні хочу її підсипати курячими яйцями. Ось, яйця я вже принесла. Яйця я для висиджування курчаток беру невеликі і не дуже мілкі. Але краще нехай яйця буде менше, чим більше. З великих яєць мені взагалі не подобаються виводки курчат. Ось, яйця я просвітила, подивилася, чи там є пуга, чи там немає тріщин. І зараз буду підсипати свою біленьку індичку. Індичка молода, вона сидить вже, напевне, п'ятий день. Ось тут в сараї. Вона вже тут всіх індичок дістала. Хоче бути мамою, не дає нікому тут нестися. Індичка, бачите, спокійна, молоденька. Да, моя зайка. Зараз ми їй покладемо яйця в гніздо і перенесемо індичку. Підсипати я буду індичку також в цьому серванті старому. Кубло я вже зробила, зробила його із сіна, і під низом в мене є опілочки, для того, щоб кубло було м'якше і тепліше. Значить, підсипаю я спочатку небагато яєць, підсипаю десь половину із тих, що я хотіла б підсипати. Чому я так роблю? Тому що коли я індичку переношу чи квочку, на новому місці в неї може бути стрес, і вона може зразу не сісти на яйця, тобто вона може стояти, вона може по яйцях ходити. І якщо зразу багато, тобто всі яйця підсипати під неї, вона може частину подушити або їх обгадити чи загрязнити. Тому я чекаю, коли індичка, після того, як я її принесу, чекаю, коли індичка гарненько всядеться, і тоді вже на ніч, на, ну, в пізньо ввечері, коли вже стемніє дуже гарно, я вже підсиплю всі інші яйця. Ось бачите, половина яєць в мене вже тут, половина ще чекає в корзинці. Ось, е, на яйцях я поставила дату, двадцять п'яте число, бачите? двадцять п'яте – це яйця мішаних курей, моїх мішаних курей. Яйця середнього розміру, не дуже крупні і не дуже мілкі. Ось, бачите, ось жіноча рука і от такого розміру. Дуже крупні я не дуже полюбляю виводити курчаток з них. І дуже-дуже мілкі також ні. Але для мене краще, нехай яйця буде мілкіше, чим крупне. Так що зараз йдемо по індичку, і я вам покажу, чи вона сяде, чи вона не сяде. Але дивіться, такий важливий момент. От, наприклад, ви бачите, що у вас сідає насідка, і ви не знаєте, коли її вже переносити. Значить, насідка перші дні Вона може сидіти безпокійно, тобто вона може вставати з яєць, можливо, їй потрібно ще побігати. Ви вже переносите насідку в інше місце або підсипайте там, де вона у вас сіла, не раніше, ніж на третій день після того, як вона почала затримуватися в гнізді. А краще почекати ще хоча б пару днів. Коли ви вже остаточно побачите, що насідка дуже-дуже хоче бути мамою, вона вже не стає з гнізда навіть їсти, от тоді можна цю насідку переносити в інше місце або в тому самому місці, де вона сидить, якщо у вас немає інших пернатих, які її, її будуть безпокоїти. Е, вже можна тоді буде е, її підсипати або може накрити ящиком. Я не знаю, які у вас умови. Правда, всім я рекомендую своїх насідок переносити. Ну, крім індокачок, звичайно, індокачку перенести ви не зможете. А от індичок, квочок, е, інших порід або мішаних, е, взагалі не проблема перенести в інше місце. Але переносити потрібно правильно. От дивіться, я зараз піду за насідкою. В даному випадку в мене індичка. Молоденька індичка. Ось, бачите, сіра хоче нестися, а ця молоденька індичка їй заважає. Вона вже тут сидить, напевне, п'ять днів, і я вже точно знаю, що вона насідка. Зараз що потрібно зробити? Потрібно обережно забрати звідси індичку і закрити їй очі. Коли я буду переносити, я їй закрию очі. Зараз я заберу, будеш нестися, красавиця. Дивіться, однією рукою ви взяли насідку, іншою рукою закрили їй очі. Все, йдемо. Обережно принесли насідку і показуєте їй яйця. Тобто вона має їх побачити. Давай, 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 краса. Давай, давай. Дивіться. Вона бачить яйця. Якщо вона вже гарно розсиділася, вона зразу сяде на яйця, тому що вона їх бачить і вона розуміє, що вона майбутня мама. Бачите? Яйця вона побачила. Можливо, вона буде безпокоїтися. Ви так раз і її прикрили там. Сідай, сідай. Сідай, сідай. І трішки зачекали, щоб вона сіла на яйця. Але основний момент – це те, що вона має побачити яйця. Тобто, якщо ви переносите насідку вночі, чи там, коли вже дуже темно, і в темноті садите на яйця, то насідка може просто не побачити, що вона сидить на новому місці на яйцях, і вона може простояти до півночі, або розмісити ті яйця, побити і тому подібне. Тому насідка має побачити яйця, і ви маєте остаточно переконатися, що вона на них сіла. Обов'язково, якщо ви, наприклад, робите, як я, у вас, наприклад, там сидить дві квочки, і ви з-під одної квочки занесли яйця до іншої, а яйця вже засиджені, тобто в них там уже якийсь срок пішов розвитку ембріону, і ви перенесли під нову насідку і не проконтролювали, що вона сіла на яйця, то дуже велика ймовірність, що вона злякається нового місця і вона просто вам не сяде на яйці. Тобто вона вночі може їх просто переохолодити і буде е, стремитися піти на те місце зранку, де вона ізначально сіла. Тому ви повинні обов'язково це контролювати. Дивіться, бачите, вона стоїть поки що. Боїться, тобто це нове місце, бачите? Давай, давай, сідай, зайка. Сідай, сідай. Сідаєш? Чи дивишся? Поки що вона стоїть. У різних індичок по-різному. Буває так, що зразу сідають. Буває так, що встають або просто хочуть втекти. Тоді потрібно другий раз принести. Ну, тобто у вас має бути терпіння, тому що це тварина і вона знає, як їй краще. А ви їй нав'язуєте свої правила. Потрібно мати терпіння і потрібно діяти дуже обережно і дуже спокійно. Можливо, я її зараз, тим, що я розповідаю, можливо, цей звук їй не подобається. Тому ми зараз її трішки, я прикрию її, ще поки світло вона яйці бачить. І при, е, залишимо її і подивимося. Через півгодинки прийдемо і подивимося, чи сіла вона, чи не сіла. Якщо сіла, тоді ще пройде пару годин, і на ніч я їй підсиплю е, остальні яйця, які залишилися у мене в корзинці. Зараз я її прикрию. Давай, давай. Біжи, біжи, сідай. Сідай, сідай, зайка. Сідай, сідай. Сідай, моя хороша, давай. Сідай. Сідай, сідай, яйця. Там яйця в тебе, да. Ти будеш на яйцях сидіти. Бачите? Ось я прикрила обережно, я її не силою. Ні в якому разі не можна індичку силою прижимати до яєць. Вона злякається, вона випригне, вона подушить вам яйці. Тому обов'язково дуже-дуже обережно, якщо хочете, прикрийте чи ящиком і накрийте його чимось. Але залиште якусь таку невеличку щілинку, щоб попадало світло, щоб індичка могла побачити, що її не просто так принесли в якесь темне приміщення і залишили. Звичайно, що вона злякається. Вона має побачити, що під нею лежать яйця.
От якщо в неї вже гарно розвинутий інстинкт насижування, якщо, так як я раніше казала, індичка вже сидить від трьох до п'яти днів, можливо, трішки й більше. Ну це не тільки індичка, це може бути квочка, тобто тут нічого не міняється. Кури, так само як і індички, проявляють свій материнський інстинкт. Тому нічого, ніякої різниці немає. Ви маєте її залишити в спокої і легенько прикрити, тобто прикрити. Зараз ми її залишимо, бачите, отут щілина є, яйця вона бачить. Ось, ну, там через щілинку. І все, ми зараз залишимо і чуть-чуть пізніше прийдемо, проконтролюємо, чи сіла вона, чи не сіла. Так, пройшло півгодинки приблизно. Зараз подивимося, чи сіла наша насідка. Обережненько так треба її відкрити, щоб не злякати. О, дивіться, бачите, вона сіла. Тобто ми її не силували, ми їй нічого не робили. Просто поклали на яйця. Вона постояла і зрозуміла, що тут яйця, які треба насиджувати. Ось, бачите, все. Сиди, сиди. Залишимо її і вечором ще її добавимо ті яйця, що в нас залишилися. Насідка сіла. Далі ми підсипемо їй яйця. Ну це пізніше, коли стемніє, десь ближче туди до ночі, коли я прийду закривати тут сарай. Ті ж яйця, що залишилися, я віддам їй, закрию її і будемо вже чекати наступного ранку, дивитися, як вона їх обігріла чи не обігріла. Ну, взагалі, все по такому методі відбувається нормально, тобто нема ніяких проблем. Так що, якщо комусь сподобалось, будь ласка, ставте лайки, кому не сподобалось — дизлайки, це вже діло ваше. Підписуйтесь на мій канал, можливо, вам цікава така інформація. Я показую все, як я роблю з власного досвіду. У мене такий метод. Ось на дворі вже гарно стемніло. Півгодинки я прийшла перевірити, чи індичка нормально сидить на яйцях. Дивіться, вона розвернулася, бачите, спокійно все. Ось. Яйця я вже їй підсипала, ще раніше трішки. Все. На яйцях вона сидить, сіла, побачила яйця і сидить. Так що, якщо у когось були питання, як правильно посадити насідку на яйця в іншому місці, не в тому, де вона сіла, то це відео буде відповіді на ці питання. Всім удачі і всім пока-пока.